Доброго дня.
Були призначені вже судове засідання. Сьогодні апеляційний суд міста Києва продовжив судове слідство у справі за обвинуваченням Павліченка Дмитра і Павліченка Сергія у вчиненні умисного вбивства судді Зубкова. Під час судового засідання були переглянуті провірені показання, які підсудний Павліченко Сергій давав під час досудового слідства, при викладенні, при допиті в якості підозрюваного і при перевірці на місці вчинення злочину при відтворенні обстановки вчинення злочину. З переглянутих матеріалів вбачається, що підсудний під час досудового слідства давав детальні покази щодо обставин вчинення злочину і в судовому засіданні не зміг пояснити наявність протиріч між тими показами, які він давав під час досудового слідства в судовому засіданні, не зміг слід відмітити і пояснити, чому йому детально відомо обставини і місце вчинення злочину. Разом з тим він не зміг навіть пояснити таку просту річ, як місце проживання свого близького родича дідуся.
Розкажіть нам про рану на нозі. Тобто ж був якийсь аналіз цієї рани в нього на нозі, чи дійсно вона могла бути отримана під...
В ході судового засідання досліджувалися обставини спричинення тілесного ушкодження, яке було встановлено експертами у Павліченка Сергія. Можна говорити лише про те, що вже було досліджено апеляційним судом.
А как вы прокомментируете показания Павличенко-младшего, что на него оказывалось давление, применялось там
Пытки.
Да, угрожали, погрози.
электричество, пытки и так далее? Насколько есть ли какие-то материалы?
Під час перевірки показів, які давав Павліченко Сергій під час досудового слідства, а це є чітко зафіксовано на відеозапису як при показах в якості підозрюваного, так і при відтворенні обстановки вчинення злочину. Видно, що ніякого тиску на нього не здійснювалось. Він свободно давав покази, детально показував на місці обстановку вчинення злочину і при цьому жодного разу навіть на запитання слідчого не говорив, що до нього застосовувалися незаконні методи слідства.
А скажіть, будь ласка, ви самі дивилися це відео повністю, там, де були оці паузи, які навіть сьогодні дивилися, якщо там є паузи, і вони говорять, що саме під час цих пауз йому говорили, що казати далі, суд апеляційно розглядає відео, і ви не бачили, що там під час цих пауз.
Пауза.
Апеляційний суд бачить те, що бачить.
Скажите, по порядку следствия имеют право делать во время записи паузу или не имеют?
Під час досудового слідства слідчий визначає, коли здійснюється запис. При цьому при перегляді відеозапису видно, що Павліченко дійсно добре орієнтувався на місці, сам детально повідомляв, як підійти до місця, яким чином він там перебував, детально показував всі обставини, навіть ті, на які до цього не звертав увагу ні при первісних показах, ні на запитаннях, нічого йому не ставилось.
Мгм.
Він сам давав уточняючі відповіді щодо всіх обставин.
А следователь, я спросил, следователь имеет делать паузу во время...
Выключать камеру
Во время эксперимента.
Выключать камеру, делать паузу во время записи?
во время воспроизведения.
Під час відтворення пауза не робилася.
Ну, таке, а ви ж говорите, що
Ну, коли
Нет, так вы же
робилося?
піднімалися по ліфту, там, коли вони
сказали...
Ви ж тільки що сказали, що пауза робилася.
переходили дорогу.
А я ж
Вообще,
Камера
кажу.
как законодательством предусмотрено, имеет право
виключалася.
Законодавство передбачає проведення відтворення обстановки вчинення злочину.
следователь делать паузу?
Те, що і було здійснено під час досудового слідства, і те, що мали учасники судового розгляду можливість переглянути під час розгляду справи апеляційним судом.
То есть паузы...
Тобто в законодавстві чітко не вказано, має право слідчий виключати камеру чи не має слідчий виключати камеру.
Може. Слідчий повинен перевірити обстановку вчинення злочину.
То есть камеру имеет право.
Це і було зроблено. Це і було зроблено, і учасники судового розгляду в апеляційному суді мали можливість побачити всі обставини, як підійшов до місця вчинення злочину, яким шляхом передвигався по будинку і безпосередньо місце вчинення вбивства.
То есть отключать камеру имеет право следователь или не
А вас не дивує, що пауза?
Ви можете це підтвердити, от, власне, своєю думкою, що має право виключати камеру.
имеет?
Слідчий повинен перевірити ті покази, які він перевіряє.
Він має право виключати камеру?
Я відповіла на ваше питання.
Ні.
Нет, вы не ответили.
Ви не відповіли на питання.
Вот имеет право выключать или не имеет права? Есть же порядок какой-то определенный.
Якщо проводиться перевірка яких показів, то вона фіксується на відео. Це і було зроблено.
Так, а пауза?
Скажіть, будь ласка, а скільки відео було показано, відтворення? Скільки час по часу воно було показано? Ну, 15 хвилин займало, 20 хвилин.
Ви всі були присутні в залі,
Хорошо, а скільки загалом відбувалося відтворення? Скільки?
кожен учасник, який був присутній в залі апеляційного суду, так само мав можливість перевірити.
Хорошо, а тоді 26 березня скільки по часу займало? Стільки саме, як це відео?
Я не приймала участь 26 березня.
А вас не дивує, що підйом з першого.
Так само і суд перевіряє доводи в рамках апеляційних скарг.
Скажіть, будь ласка, там були паузи по 20 хвилин. Вам відомо, що було за тих 20 хвилин? Що було?
Я можу говорити про те, що відбувається в апеляційному суді.
Ну, вас як прокурора не викликає запитань таке відео? Ну, це є доказ. А доказ, ну, він сфабрикований виходить тоді. Якщо ви кажете, що не мають права виключати, а вони виключали.
В ході розгляду справи апеляційним судом було перевірені покази, які давав Павліченко Сергій під час досудового слідства.
А дата, чому на відео не співпадає дата? 25, якщо 26-го його затримали.
Це може бути чисто технічна помилка при настройці відеокамери. При цьому при фіксації протоколу допиту, який затримано, було відмічено 25 число, при відтворенні 26.
Або
Тут ніякої, скажімо так, помилки немає, це технічний засоб, який виставлений вказану дату було.
що відтворення
При цьому в ході судового засідання Павліченко Сергій повідомив, що він був затриманий 26 березня і в цей же день з ним було проведені слідчі дії.
Тобто виходить, що було якесь втручання в роботу камери.
Ми бачили всі те, що бачили, всі висновки йому у справі робляться по закінченню судового слідства.
Скажіть, будь ласка, а ви перевіряли все коло знайомих, з якими спілкувався Зубков, на той предмет, що він був
Павличенка молодшого вже допитали повністю.
На даний момент перевіряють доводи апеляційної скарги в рамках доводів сторін.
знайомий? Я не закінчила питання. Я не закінчила запитання. Суддя Зубков був в певних стосунках з членом банди «Перевертні» Свердловим Олегом Олександровичем і виступав в Шевченківському районному суді
На сьогоднішній день суд перевіряв.
Та ви не журналіст.
тіньовим його адвокатом і водночас розглядав справу за участю Свердлова як відповідача.
Апеляційний суд розглядає справу в межах пред'явленого обвинувачення і заявлених апеляційному скаргах доводів сторін.
Не знаю.
А чи була у вас версія, що його вбив один з членів банди «Перевертні», а не Павліченка?
Ще якісь запитання будуть?
Є питання, пані Наталя.
Запитання щодо розгляду, будь ласка, апеляційним судом.
Так, пані Наталю, таке питання щодо явки з повинною. Там він спочатку говорить, що я взяв туфлі в руки Зубкова, але потім він говорить, я був в своїх кросовках. Він його запитують, ви були в своєму взутті? Він каже, так, я був в своєму взутті. Оце нестиковка. Нащо, ну, якби він брав, він їх ніс в руках чи що. Потім там є ще одна нестиковка з двома кульками. Він говорить, що в мене був кульок і в батька був кульок, а потім виявляється, що в нього не було кулька.
В ході розгляду справи апеляційним судом були перевірені покази, які давав Павліченко Сергій під час відтворення. І в ході відтворення він повідомив, що після вчинення вбивства судді він зняв з нього брюки та взуття судді, який обув і одяг сам.
А на штанах судді була кров судді, які він одягнув?
Знов таки, в ході судового розгляду, виходячи із показань при відтворенні, вказані речі були викинуті Павліченка.
А характеристика зі школи номер 58 міста Києва на Павліченка Сергія є в матеріалах справи?
Ті питання прошу в рамках розгляду справи апеляційним судом. Те, що досліджено.
Скажіть, будь ласка, права на захист, ви вважаєте, не порушувалось, коли
Я можу говорити про те, що відбувається
Оперуповноважений УБОЗ відбирав явку з повинною. Ви щойно сказали, що право на захист, ви сказали, що недозволені методи не застосовувались, да, на досудовому
Да не сильно поменялось. Не сильно поменялось.
в ході судового розгляду при відтворенні
слідстві? Ну ви що щойно сказали?
4, 4, 3.
обстановки вчинення злочину і при наданні показів в якості підозрюваних Павліченко Сергій зазначив, що заходи незаконного впливу на нього не здійснювалися.
Ні, він може зазначати все, що завгодно. Громадяни не знають своїх прав. Вам запитання, скажіть, будь ласка, адвокат, оцей Грубський, який був на досудовому слідстві, хто його запросив?
СТБ уберите микрофон.
Ви можете пояснити?
Я можу пояснити те, що перевіряє апеляційний суд.
Представтесь, будь ласка.
Але ж ви кажете, що не застосовується, нема порушень.
Начальник відділу прокуратури міста Києва Тьома Наталія Богданівна.
Ще раз прізвище.
Еще раз.
Тьома Наталія Богданівна.
Сьома.
Дякую за увагу.
А скажіть, будь ласка, а чому немає
Спасибо.
Остался, попил кофе.
крові більше ніде підсудних?
Кофе.
Тільки на штанах, тільки в інвалідному візку.
Человек пил кофе в паузу. Что вы хотите? Отдыхал.